Жебракували, нікому не потрібні, сім'я ворога народу. Фрося тягнулася до молитви. Встане о третій годині ночі, радісно сплесне руками і блаженствує. А старший брат кидає в голову їй камінці, для дитини суше страждання. Інший брат тягає за волосся, тицяє скрученими пальцями в очі. Так боляче, що здавалося краще вмерти. Мати постійно зривається, сестри цькують, брат ненавидить. Якось залізла на піч, завмерла і перестала дихати. Отямилася, ллють на голову холодну воду. Єдина духа батькового. Решта в сім'ї віру не вітали, та й заборонено владою. За молитву призначали найважчу роботу – носити воду, куховарити, прати старшим братам. На Великдень не витримала, прийшла в храм і полилися сльози. Довго стояла на молитві, занурившись в найсолодше переживання, наче ангели розмовляли з нею. Як заведено, хтось з недобрих людей видивився її, донесли й розповіли в школі. Почався малий товариський суд. Розпинали її довго, кілька днів, розбирали і шпетили всіляко. Будеш молитися, виженемо зі школи. Соромили її, совістили. Єфросинія обурилася, сповнившись праведним гнівом, але стрималася. Нічого не відповіла, довго думала, як бути. Кинути школу без освіти не можна. Пам'ять від природи мала незвичайну і була кращою ученицею в класі. Довелося залишити церкву. Згодом багато разів шкодувала про те. Батько не, від... не вітав її рішення і двічі відшмагував паском. І сама стариця, згадуючи минуле, казала: «Шкода, що лише двічі відшматував, треба було двадцять два». Особисте життя склалося безрадісно. Якось дотягнула до сьомого класу, коли сталася пригода, що опісля спричинила у неї многозлізне ридання і покаяння.
Учитель-словесник під невинним приводом перевірити і вранці віднести учнівські зошити запросив її додому. Єфросинія, нічого не підозрюючи, постукала в будинок, відкрив, важко закрив за нею двері, повісив пальто на гачок, зачерпнув кружку води, випив сам і змусив її пригубити. Причарував, влюбилася, подивився на неї пронизливо і допитливо. Очі боялися звести, дрожала, оплутав, потрапила в силку і не могла вибратися з неї. Зійшлася з ним. Годився сужений в батьки і нравом відрізнявся важкенним. Пішла з батьківського дому, жили в п'ятьох, вона, вчитель і троє його дітей. Ревнував словесник Єфросинію навіть до телеграфного стовба. Бив нещадно, напившись до вечора, додому приходила, тріпочучи і здригаючи від кожного звуку. Смиренно доглядала за малими його дітьми, куховарила, а вийшовши за хвіртку, соромилася дивитися в очі сусідам, ходила, опустивши голову і втупивши очі в землю. Невдовзі стала хворіти. Сон геть зіпсувався, став довгим, тяжким. Вранці ставала з головою, як казан. З відчаю полізли думки про самогубство.